Так, у нас є пульт керування. Тут у нас режими з кольорами. Це статичний колір, відповідно. Міняємо. Далі отут флеш-режими, перемикання відбувається. І при перемиканні, відповідно, якщо ми тут натискаємо ці дві білі кнопки, ми змінюємо частоту перемикання. Зменшуємо частоту або збільшуємо частоту. Для того, щоб відповідно зменшити чи збільшити яскравість, ми заходимо на звичайний режим одноколірний і от, натискаємо ті самі кнопки вниз і зменшуємо яскравість. Був білий сигнал, яскравість мінімальна. Натискаємо вверх. От, був сигнал, відповідно, яскравість максимальна. Якщо давати на максимальну яскравість, <clears throat> тоді вивіска буде перегріватися в цих місцях. Ці лінії не перегріваються, з ними все гаразд. А от з цими лініями все набагато важче, тому що їх дуже багато, вони близько, відповідно. Через це відбувається перегрів. Ми дали відповідну кількість кабелів, але ця кількість кабелів не рятує вивіску від перегріву. Ми зробили все, що могли, тому є обмеження, яке залежить від вас. От я виставляю і показую. От це максимум яскравості. І я даю клац вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз буде зараз білий. 10. Зараз я виставляю, наприклад, колір, щоб було зрозуміло. І з мінімальної яскравості даю, наприклад, на 50-60%. Такий режим дасть можливість працювати вивісці і не перегріватися, охолоджуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такий режим. Можна 6, наприклад. Да? От, це оптимальна яскравість для цієї вивіски. І якщо ми включаємо ще флеш-режим, при перемиканні кольорів на інші, відповідно, відбувається також охолодження. Да? Зараз тільки швидкість зменшу. Відбувається також охолодження вивіски додаткове, і їй легше працювати. Це також зменшує нагрів. Відповідно, тут треба слідкувати і ніколи не давати вище 50%, інакше в цих місцях вивіска буде перегріватися, і цей акрил, відповідно, не витримає такі технічні забаганки, тому що дуже складний шрифт, відповідно. Все.